Чи купувати курси в кредит? Дуже цікаве питання виникло сьогодні, я би хотів з вами його обсудити, і мені дуже важлива ваша думка, тому що в мене немає е, правильної відповіді на це питання. Я в цілому проти кредитів, я в цілому проти того, щоб люди, які знаходяться в дуже скрутній ситуації, брали кредити і купували курси з надією, що е, життя зміниться і вони розбагатіють і так далі. Е, і дуже часто так буває, і саме питання сьогодні було задано в цьому контексті, що дивіться, я знаходжусь в скрутній ситуації, я можу взяти кредит і піти на ваш курс. І я бачила в рекламі, я бачила в рекламних роликах про те, що можна заробляти на цьому тисячі, десятки тисяч доларів, а чи зароблю я ці гроші за той час, коли я буду приймати участь в вашому курсі. Бо ну, дуже багато експертів, давайте будемо відвертими, це обіцяють, це гарантують, що ось ви завдяки там продюсуванню або завдяки запуску свого курсу станете мільйонерами дуже швидко і ну, ваше життя зміниться. Але ж давайте будемо відвертими, не у всіх людей однакові ресурси, не у всіх людей однаковий бекграунд. Є люди, які взагалі ніколи нічого не робили в контексті свого бізнесу, не брали відповідальність за себе і за якихось там людей-підрядників, не брали відповідальність за ті результати, не мають навиків справлятися з якимись складнощами, які сто відсотків будуть виникати в процесі створення курсу, в процесі ну, бізнесу будь-якого в цілому, бо створення курсів і запуск курсів – це такий же бізнес, як будь-який інший. І людина питає, чи ви мені дасте такі гарантії? Я кажу, ну це досить дивне питання, тому що ну, я ж не знаю, що ви робили до цього. Можливо, людина ніколи не працювала, можливо, людина працювала е, в наймі. І е, ну, це зовсім інше мислення, це зовсім інший підхід до е, справи. Є люди, які і так в моїх курсах, в моїй майстер-групі відбувається дуже часто. Є люди, які забігають, вони дуже активні, дуже такі ем, дієві по життю, і вони одразу починають діяти, вони одразу запускаються, там два-три тижні людина в десятки разів окупає цей курс. А є люди, які місяцями тянуть, вони спочатку не можуть визначитись, в чому вони експерт, потім вони не можуть визначитись, а який саме курс зробити, а чи дійсно я можу бути корисним для людей і так далі. Тому люди дуже різні. Гарантувати якийсь результат, я вважаю, що це не зовсім коректно і воно так не працює. Але, з другої сторони, я дуже е, класно розумію те, що зазвичай для того, щоб змінити своє життя, для того, щоб якось зрушити з тої мертвої точки, в якій ми знаходимося, нам потрібно е, щось в цілому змінювати в наших діях, і часто буває так, і так було в моєму житті, коли е, кредит на навчання, він може змінити життя. Мій перший курс коштував мені біля шести тисяч доларів. Я ці гроші брав в борг. Я потім їх якийсь час відробляв.
Е, Ці знання, які я отримав, вони дали мені класний фундамент, вони змінили моє життя, вони в цілому змінили ту сферу, в якій я працював е, і почав працювати, бо я багато років тому от купував курс по онлайн-навчанню, по створенню освітніх онлайн-продуктів. І таке рішення змінило моє життя. Але я йшов свідомо на ці кроки, я свідомо брав цей кредит, і я брав на себе відповідальність за те, що ну, мені потрібно буде довго працювати, потрібно буде ці гроші відробляти, скажімо так. Ну, але, повторюся, це змінило моє життя. Тому мені дуже хотілося б дізнатися вашу думку. Як ви вважаєте, чи потрібно брати кредити для того, щоб йти навчатись? І е, ну, я, я вважаю, що це ок, якщо людина робить це свідомо і готова брати відповідальність за те, що буде відбуватись з нею далі. Е, якщо людина на цьому етапі вірить, що вона просто куп-, буде купувати навчання і воно змінить її життя, то так не працює, так не буває. Е, з другої сторони, я м, проти того, щоб люди залазили в кредити. Е, ну, якщо вони зараз опинилися в тій ситуації, де вони не можуть собі дозволити навчання, то найчастіше такі люди і результатів від курсу не отримують. Ну, мені здається, що є там умовно десять відсотків тих, які кредит візьмуть і будуть пахати як, <laughs> як потрібно для результату, і отримують класний результат. Поділіться, будь ласка, в коментарях, як вважаєте ви, які, можливо, випадки були в вашому житті. І до зустрічі!